Ось недобрий ранок в Ірані. Вночі лунали гучні вибухи на військових стратегічних об'єктах цієї країни. За даними ЗМІ, безпілотниками вдарили по оборонному підприємству у місті Ісфахан, військових об'єктах у місті Хой, нафтохімічному заводі у місті Азершехр. Гучно було і в місті Кередж та у Тегерані, столиці Ірану. У Міноборони Ірану, як за методичкою Кремля, повідомили, що їхні об'єкти невдало спробували атакувати безпілотниками. Один безпілотник, мовляв, збили, а два просто упали. Руйнування незначні, втрат немає. Офіційної інформації від ізраїльської сторони поки що немає. Ну а треба додати, що в Ізраїлі із робочим візитом перебуває зараз директор ЦРУ Вільям Бернс. Ось такий збіг. І тут, звісно, українські безпілотники в цьому підозрювати ми не можемо, надто далеко. А от у Ізраїля, безперечно, є свої рахунки з Іраном, і ми пам'ятаємо не такі вже давні події, коли виробництво безпілотників тих же шахедів було атаковане на сирійській території, але це було іранське виробництво. Ізраїльтяни таким чином захищають себе, але опосередковано захищають і Україну від того, щоб ці безпілотники потрапляли до рук російських агресорів. Що ви скажете про цю ситуацію? Як її слід трактувати? Що вона нам дає?
Ну, спочатку про те, що треба нищити дійсно точки запуску по нам ракет, нищити ці літаки, ці летовища, які запускають по нам Х-101, Х-555, нищити кораблі, ракетоносці, які запускають калібри, нищити кінжали, які літають над Білорусі на Мігі-23. Тобто в нас нема такої засобу протиповітряної оборони, яка може знищити, ну, наприклад, балістичні ракети, які поки що залишаються на озброєнні Російської Федерації. Тому в повітрі не можемо знищити, але ми можемо знищити їх на місці їхнього базування і навіть на місці їхнього виробництва. Ну, дивіться, яка дивна реакція всього світу. Ізраїль спокійно атакує об'єкти на території іншої країни, в даному випадку Ірану, які він вважає небезпечними для себе. Тобто вони нищать країну, тому так вони забезпечують свою безпеку, пробачте знову за тавтологію. Коли ми кажемо, що нам треба нищити не пункти, не бази виробництва ракет, а хоча б бази запуску, місця запуску цих ракет, літовища і інші там об'єкти вглиб території Російської Федерації, то починається чомусь розмова навіть серед наших союзників про те, що а чи варто ще робити, чи не буде це ескалація конфлікту. Ну яка ескалація конфлікту? Росії вже нема чим робити цю ескалацію, бо не всі розуміють слово ескалація. Ескалація – це поглиблення та поширення чогось. І вони не можуть вже поглибити, поширити цей конфлікт більше, чим вони його поглиблили і поширили. Це по-перше. І по-друге, це не конфлікт між нами і якийсь, тим більше регіональний, це повномасштабна війна, це повномасштабний наступ однієї країни на іншої. Тому тут треба брати приклад з Ізраїлю. Він так, ну, ще ж не дуже сильно прислухається навіть для своїх найближчих друзів, коли вони відчувають небезпеку для своєї країни, вони атакують об'єкти і на сусідніх країнах, і Не переймаюся цього особливо. Ми чомусь вагаємось. Ні, я вважаю, що навіть якщо наші партнери не будуть дуже підтримувати нас в цьому русі, але ми все одно маємо робити і маємо нищити те, що куди може долетіти наша зброя, а ми знаємо, що в нас є певні безпілотники, наприклад, Енгельса-2, які можуть долітати дуже далеко.
Угу. Угу.
Ми маємо нищити ці точки запуску, місця запуску на території Російської Федерації. Це нормально, це не протирічить ніяким законам.
Пане Олексію, а за вашою оцінкою, скажіть, будь ласка, от якщо ці виробництва, імовірно, саме ці виробництва могли бути атаковані на іранській території, це полегшує для України ситуацію? Чи Росія вже накопичила достатньо велику кількість цієї техніки від Ірану, щоби іще певний час загрожувати саме нею Україні?
Ну, якусь кількість вона накопичила, але це інформація, яка, ну, не то, що вона є таємна, вона досконало невідома, є різні джерела, які повідомляють про різну кількість тих самих шахедів, чи отримали вони Зульфікар та Фатекс балістичні ракети, чи не отримали, бо самі по собі ракети вони не літають, там є специфічна пускова установка, про пускову установку щось розмов не було. Вони, може, ракети завезли, а пускові установки, з яких запускати ще, ну, навряд чи вони це зробили. Якщо це дійсно те, що ми бачили на відео, це не якийсь там впав безпілотник, ну, безпілотник так не падає, це було пряме влучання, і якщо знищена якась промисловість, яка виробляє саме озброєння, яке йде на експорт, хоча там всі під санкціями, я маю на увазі Іран, Російська Федерація, якщо це знищено, то це, звісно, полегшить, покращить наші справи на лінії фронту, тому що, значить, не буде чим поповнити свій запас, який в них там є. Різні оцінки, скільки вони залишили шахедів та іншого всього, але в будь-якому випадку це важко якось по-іншому це побачити, ніж позитив для нашої країни. Так що дякуємо нашим.